Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо львівський сирник за дуже легким і швидким рецептом. Отже, для його приготування нам знадобиться кисломолочний сир найвищої жирності 500 г, вершкове масло 100 г, 5 яєць, 150 г цукру, 1 лимон, манна крупа 1 столова ложка, 100 г родзинок та ванільний цукор. Для глазурі я використаю шоколад. Отже, приготування я раджу розпочати саме з родзинок. У мене ось такі крупні, великі, гарні і дуже смачні. Я їх висипаю в глибоку миску та хвилинок на 5 залию кип'ятком. Ось так. В мене домашній кисломолочний сир 500 грамів. Висипаю його у глибоку миску. Так, і його потрібно змолоти блендером, подрібнити або пропустити через м'ясорубку. Я сьогодні використаю блендер, так як це буде і швидше, і зручніше. І переходимо до наступного етапу, а блендер далеко не ховаємо. Далі нам потрібно масло, розм'якчене масло 100 грамів. Так, і тепер гарно-гарно вимішуємо масло разом з сиром. Все, гарно вимішали і відставляємо поки що в бік. Так, тепер дуже відповідальний момент, нам потрібно в яйцях відділити білок і жовток. Все, яйця відділили і тепер відміряємо 150 грамів цукру. Так, цукор додаємо до жовтків.
І збиваємо у густу піну. Так, ну бачимо, що жовтки збільшились в об'ємі, стали світлішими. Це означає, що ми все зробили добре. Тепер потрібно взяти один лимон і зняти з нього цедру, натерти її на найдрібнішу терку. Ось на цю. Натремо цедру одного лимону одразу до жовтків. Вимішуємо жовтки з цедрою лимону. Так, та повертаємося до сиру. Білки поки що заберу в бік, щоб нам не заважали. Так, повертаємось до сиру. До сирочку додаю пакет ванільного цукру. Так. Також додаємо 1 столову ложку манки. І виливаємо жовтки з цукром та з лимонною цедрою. Ретельно вимішуємо. Все, маса стала однорідною і поки що ми її відставляємо в бік. У глибоку миску виливаємо білки, 5 білків, додаємо дрібочку солі та збиваємо до утворення густої піни. Ось так, цього буде достатньо. Додаємо до сирної маси та вимішуємо.
Ось яке тісто у нас вийшло. Випікати сирник я буду у класичній формі для львівського сирника. Застеляю її пергаментом. Ось так, і виливаю сир у частину. Ось так. Форму я раджу наповнювати на 2 третини, тому що під час випікання сирник підніметься. Ставлю його в заздалегідь розігріту духовку 180 градусів і випікатися він буде близько години. Після готовності сирник не дістаємо з духовки одразу, а відкриваємо дверцю і залишаємо його так вистигати. Я беру молочний шоколад ось такий і розтоплюю його на водяній ванні. Ну ось, сирник вже досить охолов, викладаю його на тарілку і буду поливати глазур'ю. Ось такий гарний сирник у розрізі, але він не просто гарний, він ще й надзвичайно смачний. Тож обов'язково приготуйте, я думаю, що вам засмакує.